Роботу виконала студентка другого курсу ОП Східноєвропейські історичні студії Осеєва Оля. Коли ми говоримо про війни, це стосується не лише російсько-турецької війни, а й взагалі, нам варто визначити мету, з якою та чи інша сторона вступає у конфлікт. Відповідно, у нас цими сторонами є Російська імперія і Османська імперія. Для Російської імперії було важливим забезпечити вільне пересування російських кораблів у Чорному морі і через протоки Дарданелли і Босфор. Причому сама мейнстрімна тема Босфор і Дарданелли, вона буде підійматися не тільки в рамках Восьмої російсько-турецької війни, а й надалі між відносинами Порти та Петербургу. Олександр І, він хоче збільшити свій вплив на Балканах за рахунок того, що там повстають серби, Російська імперія підтримує цих сербів, і так було набагато легше розповсюджувати свій вплив на цій території. Ще й ми не забуваємо про Кавказ, з якого око не злазило в Османській імперії, і, знову ж таки, ніхто не полишає Кавказ. Варто ще зазначити, що протягом цієї російсько-турецької війни Олександр І він не змінювався, тобто був один правитель, це був Олександр І, на відміну від Османської імперії. Бо в Османській імперії спочатку був Селім III, він намагався провести реформи, але ці реформи не сподобалися яничарам, яничари його замінили на Мустафу IV, потім Мустафу IV замінили на Махмута II, тому тут дещо ситуація повеселіше. Але окрім цього, метою війною для Османської імперії була реванш. Тобто в XVIII столітті Османська імперія вона програвала всі чотири російсько-турецькі війни, які були в XVIII столітті. Порта програла, вона підписала договори, які, знову ж таки, були не на її користь. І вона вирішила, що потрібен реванш, потрібно поширювати свій вплив на ті території, які вона втратила, і ще й вирішити питання з сербами, які повстають. З самого приводу їх було два. Перше, це те, що Порта закрила проливи Дарданел та Босфору для російських кораблів, і вона змінила володарів Валахії та Молдови. Взагалі тут така штука, що самих володарів обирала не тільки Порта, а ще й Петербург. Тобто вони консультувалися з приводу того, кого буде краще обрати. Але тут Османська імперія вона вирішує змінити проросійських володарів і не проконсультувалися з Олександром І, що і було, в принципі, вагомим приводом. Починається російсько-турецька війна у двох напрямках – це на Балканах і це на Кавказі. Вони відбуваються паралельно, тому розібратися буде легше набагато. Спочатку Російська імперія вона проходить Молдову та Валахію, і, в принципі, Османська імперія вона не чинить опір, тому що за Яським мирним договором дозволялося російські війська вступати на ці території. Але потім вони пішли на Бухарест. І починається опір зі сторони Байрактара Паші, але в нього нічого не виходить, і Російська імперія вона до 1811 року захоплює фортеці, які позначені на карті, і відповідно, просувається. Але, окрім цього, у 1807 році був підписаний Тильзитський мирний договір між Францією та Російською імперією, і за цим договором Російській імперії їй потрібно було врегулювати відносини з Османською імперією, і був встановлений мир на 2 роки. Туреччині поверталися захоплені кораблі та остров Тенедос, османи зобов'язалися не лізти до Сербії, і ще росіяни вони мали вивести свої війська з Молдови та Валахії. Цей мир тривав 2 роки, і він поширювався як на Балканах, так і на Кавказі. Тобто військові дії вони припинялися на 2 роки і там, і там. Щодо самого Кавказу. Знову ж таки, в 1807 році тут починаються військові дії, починається Арпачайська битва. Вона є важливим для нас тим, що там було малочисельне російське військо, і при цьому війську потрібно було воювати не тільки з турецьким військом, а ще й з іранським, тому що на той час, з 1804 року, Росія у стані війни ще й з Іраном. Тобто, виходить, що один проти двох. Щодо самої Арпачайської битви, то вона закінчилася успіхом російської армії, але знову ж таки був цей мир, укладений на 2 роки, припиняються поки що дії, і потім вони відновлюються у 1809 році. І якраз у 1809-10 році російські війська вони успішно захоплюють фортеці, принаймні на Анапі, але на карті їх не видно, але також вони захоплюють Сухум-Кале, Поті і Сухумі. Тому Іран і Порта, бачачи, що російські війська вони добре воюють, вони вирішують укласти договір між собою, тобто об'єднатися проти Російської імперії, бо до цього вони не об'єднувалися. І у них була така ціль, що мусульманське населення Кавказу, воно повстане проти Російської імперії, але цього не сталося. І в 1811 році все ж таки довелося підписати Османській імперії і Російській імперії мирний договір. Ще повернуся до Балкан, що там до 1811 року поступово захоплюють фортеці, і вже в 1811 році Кутузов, він остаточно захоплює фортеці і розбиває турецьке військо. І було підписано після цього всього Бухарестський мирний договір. Знову ж таки, Російська імперія, вона перемагає і на Кавказі, і на Балканах вона перемагає. Їй достається Бесарабія, територія по річці Прут, це сучасна Молдова, і зберігаються кордони на Кавказі. Тобто, які були території до війни, такими вони і залишаються. Єдине, що Османській імперії їй все ж таки трохи припало, тобто їй віддали Анапу, принаймні, фортецю. Тому Османська імперія трошки виграла з цього, але вона програла набагато більше, тому що їй довелося розширити автономію Сербії, їй довелося дати автономію Дунайським князівствам, тобто Валахії, Молдові, і нейтралітет до наполеонівських справ, бо тоді був Наполеон, і були деякі сподівання у самого Наполеона, що Туреччина, вона зможе допомогти, у разі чого піти з півдня на Російську імперію, а знову ж таки Наполеон, він піде з заходу на схід. Але плани Наполеона трошки <laughs> змінилися, і все це закінчилося Бухарестським мирним договором 1812 року.